Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, по факту фінал по цьому автомобілю. Е, наша задача подивитися до сигналу, власне, попросив. І чому не відкривається сирен дверка. Плюс у нас паралельно зараз е, я трошечки відхиляюся від цього автомобіля. Е, приїхав биток з США, з США. Е, вся задача в тому, що його привезли автовозом таким. Е, ну, для тих, хто може знає, є такий маленький авто, е, перевозний, скажімо так, пристрій на базі Defender, що має ззаду вилку, яка з'їжджає під колеса і тягне. То цей автомобіль везли цим пристроєм, ставили ззаді тележки, там такі йдуть маленькі коліщата. Відповідно, по дорозі десь тут коліщатку розбили по наших ямах. І вже маневрувати так, щоб можна було закотити його нормально прямо сюди в бокс, було неможливим. Відповідно, автомобіль кинули мені посеред подвір'я, і це мене зараз трошки вибиває з колії. Тому зараз я вам піддомкратив колесо, знімаємо колесо. Власник цього автомобіля вже знайшов мені шину. Під'їдемо зараз на шиномонтаж, перебортуємо колесо. Є новий рычаг, важіль нижній. Замінюємо його. Зараз знімемо колесо, подивимося, що там у нас взагалі відбувається. В принципі, колесо я вже відкрутив. Як бачимо, важіль зігнуло в смерть. Ось так у нас гне важіль. Зараз ми цей важіль відкрутимо, поміняємо. Для нього треба відкрутити передню саблю, щоб змістили, щоб можна було з сайлентблока витягнути болт. Передній сайлентблок зверху закривається специфічною такою саблею. І ну, рульова тяга начебто вижила. А, ні, трошки зігнута. Скажімо так, ми її все одно взяли на всякий випадок, якщо що, то нічого страшного, ми їх зможемо повернути. Сполучник металевий цілий. В принципі, не все так страшно. Зараз легонько вище піддомкрачу поставлю ще козлик, щоб у нас тут було все зручно і спокійно. І відкручуємо важіль і замінюємо важіль. Так, перебортували колесо. Колесо вісьмеркою. Його по-любому сам диск мається на увазі, його треба по-любому рівнати. Підварювати треба бортик там, підварювати бортик тут. Це все діло потім заполірувати буде дуже складно, тому площа прилягання нормальна. Як варіант, на перших порах назад поставити, їздити. Звичайно, що в будь-якому випадку треба буде ще раз розбортувати і дати на виправку диска.
При повторній звар... при зварці повторно виправка має бути. Я рахую, ну, моя точка зору, щоб сильно не затрачуватися і не заморачуватися, найлегше рішення — це просто віддати буде на правку диска, його виправити і назад збортувати і кинути просто назад. Ну і похер, що таке спилене, можна їздити, знайдеться такий самий диск розпаровка поштучно, купиться диск і буде тоді це запаска. В даному випадку збортували так, як є. Просто зараз виправку диску я в суботу ніде не знайду, не зроблю. Колесо треба поставити, так що п'ятдесят гривень ще на монтаж. Робимо дзінь. Так, зняв важіль. Знімав, відкручуючи шарив отак, бо реально руку запхати неможливо. От тут важіль тріснутий. Ну, скажімо так, зігнуло його знатно. Слідуючу проблему, що ми виявили. Стойка у нас зігнута. Її отут розпакували, ну видно, що вона така повернута, типу ця частина повернута. Фух. Так, зігнута ця направлялка. Візуально по підрамнику нічого такого критичного. Е, звичайно, що там трошки утворилась фасолька, але це все місцево на підйомнику потім підрегулюється, так як пам'ятаєте, я робив на цьому, на своєму ренегаті. Легонько підварюється капелька, підпилюється гравером і фасолька стає знову нормально. Бо там зараз, бачите, вона типу як сердечко виглядає. Її трошки вибило. Це все відновлюється без проблем. Е, стойка зігнута у нас і на штоку, і зігнута у нас оцю в основі. Я думаю, видно тако на камеру, що воно дугою. Е, це я зараз повідчіпляв, щоб просто не пошкодити ні шланг, ні датчик. Полуось у нас вивалена. Зараз її треба буде назад закласти. Е, знайшов я причину, чому у нас капає масло. У нас розбитий масляний фільтр тут спереді. Він пробитий, і з нього витекло масло. Тобто є вірність того, що там певний час двигун працював, куби тільки не заклинив, бо ми ще навіть не пробували його запускати. Е, попробуємо поміняти фільтр і масло. І тоді ж будемо пробувати стартувати. Зараз в даний момент, на сьогодні у мене е, система, як то кажуть, е, план фікс. Це поставити важіль, встановити колесо, щоб можна було керувати нею, і закотити її сюди, бо не дай Бог зараз знову сніг випаде. Я потім на вулиці з нею нічого не зроблю, а вона мені займає ціле подвір'я. І вже тоді будемо дефектовку. Замахався. Скажімо так, кров, побиті руки, але ми виковиряли той важіль. Його добре там закліпало.
Рахуйте, зараз у нас вже, вже перша година. Я до першої години я тільки важіль витягував. Це звіздець. Займає часу конкретно. Так, зібрав я на місце, знімав пильник, щоб закласти назад трипод. Е, вся проблема в тому, що у нас зігнута стойка, і це дуже було, скажімо так, крайне важко, бо трипод вперся в стінку, бо стойка загнута до середини. Відповідно, зараз, якщо ми колесо поставимо, буде всередину завалена. Е, в будь-якому випадку стойку треба замінювати. Але так, щоб зараз автомобіль перекотити, щоб було транспортабельно, треба, ну, скажімо так, будемо користуватися тим, що є. Далі. У нас є пошкоджений цей шипильник, бо стойка його звернула на сторону, і вона вперлася була, ну, з цієї сторони тут є зазубрина. Невеличка, але вона є. Все решту візуально поки що відносно нормально. Тобто стойка, пильник, в першу чергу, що піде у нас під заміну зразу. Е, Що, кидаю колесо і пробуємо її якось її виставляти, котити. Теоретично має зараз бути все добре. Ну, скажімо так, пересуватися теж точно повинно. Так, ось так у нас виглядає наша кракозябла. Як бачите, колесо завалене всередину. Ну, тепер воно хоча б вже на колесах. І ця адова колісниця, можна її вже перекочувати. Так, добре, зараз закотимо на сюди в бокс. І далі займаємося навариком. Так, закотили ми сечою до сюди. До речі, судячи по склу, скло у нас вже тут стоїть Фуяо, Фуяо Штати, а автомобіль, що ви поняли, Італія. Для чого я вам, щоб вам пояснити, немає, не може мати таке стекло джип, бо... Так, чекайте, шильдик я забув, де він стоїть тут, тут на дверці. Він випущений. Так, де то? А ні, тут пише Мехіко. Американська версія, значить. Ну от, дивіться. По тій дверці щось було, бо тут хром є. Тут хром є. А тут у нас зверху, як бачите, чорне. І це не плівка. Це типу е, сама ця сабля не від цього автомобіля. Можливо, ну, є такі, знаєте, кирза з піщинками на зеркалі. Тобто ця сторона швидше всього малювалась. Тобто вже щось та й було тут. Так, тут у нас заломів ніяких немає, вроді дверка ціла. Тобто у нас тут тільки крило буде заміна. Все, з цим у нас на сьогодні все. Якщо хочете не пропустити, що буде далі, Підписуємося і будемо бачити. Так, у нас я дивлюся, щось там показувало тільки що. Повідомлення по колесу показує нуль. Походу той датчик не вижив, або... Ну, бо перебортовували колесо, датчик цілий, але бачите, нуль показує. пі сі ай там тридцять дев'ять, там сорок один. Можливо, із-за того, що він був спущений, і на ньому проїхали, і воно зареєструвало. Але якщо проїхатися, воно може скинутися. Ну, це все, це не важливо, це не критично, це все виправляється. Це робиться зброс. Так, от у нас є анімація повна. Мені подобаються ці джиповські прикольчики. Бачите, можна переключати, наприклад, режим повний привід. У нас от сніг, піски, болото, бачите, переключаються режими. Як бачимо, у нас режими вибираються, значить у нас з трансмісією все good. Бо переважно отако джипи. Ну, скільки в моїй практиці було джипів, у всіх були проблеми як не в роздатці, так і в коробці. Їх е, порядно там жахають. Ну, це вісімнадцятий рік. Е, треба буде якось потім подивитися по Carfax, що там вона, в якому числа вона попала в Д Т П і скільки в неї було Д Т П. Carfax показує такі речі. Якщо була реєстрація, то це. Добренько, з цим автомобілем у нас зараз підбір запчастин. Е, будуть радіатори, буде телевізор, фільтр масляний, поміняємо масло. Попробуємо його запустити, бо зараз я бачу розбитий фільтр, навіть не хочу пробувати його запускати. Єдине, що зніму акумулятор, щоб його поставити на зарядку, хай собі заряджається. І зараз у нас по цьому дивимося, чому у нас нема сигналу, і знімаємо карту, дивимося до тросика ручки, чому зсередини машина не відкривається. По сигналу зняв решітку, почистив контакти, е, просто були окислились контакти. І у нас є вже дудка. Так, добре, сигнал розібрався, зараз розшиваємо карту. Так, повністю карту не знімав, зняв лише заглушку звідси, звідси, плюс цей, щоб був доступ. І бачу, що знайшов несправність. Як би вам показати.
Так, підсвітити, щоб було видно. У нас, от бачите, там кусочок лишився, от він торкається. Обламалася ось ця ручка. Десь або треба цю ручку шукати, або попробую зараз її якось підпаяти. Хоч, як то кажуть, тим часом зробити якийсь там хомут, щоб він той тросик тримав. Бо по факту тросик робочий, лише тільки обламана ручка. Може, десь потім знайдеться ручка така. І ручку просто поміняти і все. Зараз витягну саму цю рукоятку, витягну той кусочок, попробую якось тут зліпити докупи. Так, ось так у нас поламано воно. Тобто мало би бути ось так во. Тобто будемо зараз думати, як би це діло закріпити, щось впаювати. Ну, наче виглядає на А Б С пластик. Паяємо якісь скоби, десь підклеїмо, десь впаяємо. І мало би тримати. Склеїв дихлоретаном. Ну і вплавив сюди ось таку, таку кількість пружинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Як ви думаєте, буде тримати чи ні? Зараз лишні ці всі котики пообстригаємо, зачистимо і пробуємо ставити. Ну, при такій армовці, я думаю, мало би тримати. Так, зачистив. Ну давайте монтуємо та подивимося, буде жити чи ні. Так, все заклав. Тросик тягає, давайте перевіримо. Чинк. Є. Є, відкриваю. Добренько. Надіюсь, буде жити. Все діло назад. Зараз перший цей бік. Отак. Тут є така пружинка. Чинк є. Зараз закладаю ці дві пластмаски і, в принципі, тут все чікі-пуки. Головне, як то кажуть, з чуттям. Ну, пластик, ну що ви хочете, це ж не желізо. Воно хоч хромоване, але воно пластмасове. Так, добре. Закладаю пластик. І у нас тут ще є одна роботка по цьому автомобілю. Але це після обіду. Йдемо трошки обідати. Насамперед, мене часто запитують, де запчастину беру. У мене є постачальник, я прикріплю тут його візитку. Якщо маєте бажання, можете до нього звертатися. Я думаю, не відмовить запчастини. Скажімо так, самі вигідні по ціні запчастини у нього. Е, ну, є вже такий досвід. Так, це я у нього брав важіль. Ми взяли е, недорогі, е, то наконечник і рульова тяга. А, чекайте, на задній сидушці. Всередині салоні. То рульова тяга начебто зігнута візуально. Я вже підніму на підйомник і тоді вже оціню нормально цей. Е, бо, я так поняв, найбільший удар сприйняв в речах і стойка.
Бо візуально, типу, виглядає начебто не сильно наконечник зігнутий. Ну, практика показала, що е, оцих во, е, він виглядає наче рівний, але коли ти його починаєш прокручувати, він, типу, знаєте, має биття. У мене таке було на моєму Ренегаті, тому я по-любому міняв і наконечник, і, і рульову тягу. Бо наконечник зігнувся прямо на ша-, самому шарику. Е, так само наконечник у мене на Теслі зігнувся, теж був на шарику. Тому, коли є пошкодження по колесу, переважно міняється майже весь комплект, навіть з, зі стойкою. Ну, на Теслі, бачите, стойка не зігнулася, а тут ударчик, і це, рахуйте, у мене на Теслі вибило повністю ступицю. А тут ударчик більше прийшовся на стойку. Просто єдине, що в мене амортизатор, у мене амортизатор окремо йде на нижній рычаг на петлі. І той якраз нижній рычаг він просто відіграв, але не зл-, не зламався повністю. А тут у нас виходить система Макферсон, відповідно, тут стойка, вона і тримає сам кулак поворотний. Відповідно, прийшовся удар по кулаку і стойку зігнуло. Е, зараз візуально непонятно, чи там підшипник буде гудіти, чи не буде, бо на Теслі у мене все ж таки гудів підшипник, відповідно, я в себе підшипник поміняв. Тут вже ми зберемо, зробимо її транспортабельну, е, поставимо фільтр, масло залиємо, попробуємо на ній проїхатися, елементарно туди-сюди, е, коли вже тут хоч, хоч набер-, наберемо трошки морду. Відповідно, тоді вже можна буде розуміти, чи треба міняти підшипник, чи не треба. Це ж, скажімо так, вже в процесі. Е, зараз задача її поставити на хід, поробити по безпеці порядок, щоб зробити сертифікацію, поставити на облік, і аж тоді можна там доробляти і тому подібне. Якось так. На одному ковпачку у нас, бачите, всередині іржа, пильник розвалився. Ось так у нас виглядає хрестовина, вона вже почала вигризатися, вже має сліди від цих. Ну, то відповідно неї, коротше, має біду. Якщо ця ще сторона, типу, нормальок, то та сторона вже все. То все воно вже навіть гарчить. Якщо сюди населити. Так, зараз я знімаю, коротше, демонтую прямо на кардані, не знімаючи. Зараз ще ці два сухаря роз'єднаю, витягну, вис-, витисну знімачем і ставлю нову хрестовину. Йошкін-палкін, коротше, як завжди. Витягнув хрестовину, а тут отака, во, вибачте, дубця, блін. Не така хрестовина.
Так, стаканчики у нас такі. Ну, там один міліметр може різниця. Е, відносно такі. Зараз я вимию ці вали, трошки де той, що корозований, трошки попробую полірнути і прийдеться ставити просто нові стаканчики. Ось знову січка з підбором запчастин. Не така. Я закрутив сюди винт, бо та вотниця, яка тут стоїть, вона заважає кардану. Коротше, на Навару мають бути ось такі о, з круглою такою таблеткою хрестовини. Два поставив е, нового типу, два поставив старого, то що на цьому кардані. Е, бо дуже трошки туго ходить. Ну, я думаю, розпрацюється. Ну, в принципі, від руки вони кручу без всяких. Е, суть в чому, що, бачите, не воно. І е, зараз шукати, вимудровувати, то і так чекав на цю хрестовину, зараз ще забаву повторно з пошуками, ну і в баню. Автомобіль має бути вже на ходу. Е, я думаю, ось в такому стані зараз хрестовина вже буде працювати трошки краще. Відповідно, вже люфта нема. І, ну, скажімо так, ще пару років вона поїздить по-любому. А там вже, якщо що знайдеться інша хрестовина, вже переб'ється на нормальну, на правильну хрестовину. Е, повірте, це теж буде працювати, не переживайте. То, що єдине, що бачите, от такий має нюанс. Е, всі, всі не ставив, бо якщо, наприклад, на тому зайшли стопора добре, то на цьому я стопор не міг запхати. Тобто в одному з боку запхається стопор, з другого боку вилазить. І відповідно прийшлося мені ставити старі ковпачки. Вони нормально залазять і з ними проблем немає. Так, добре, тоді, в принципі, по цьому автомобілю у нас все. Цей автомобіль завтра власник забере. Не завтра, в понеділок. І у нас тоді на черзі Renault Clio, яке ми маємо обслужити. Після Renault Clio у нас ось це чудо. Е, ну, в проміжутках е, я буду підрозбирати і цю, я думаю, машину, якщо буде вільний час. Якось так, друзі. Якщо комусь було цікаво, оцінюємо ставимо пальчики, не забуваємо підписати на канал. Хочете не пропустити, що буде далі з цим чудом. Не забудьте підписатися, там ще є такий колокольчик, знаєте, щоб нагадував е, про нові відео. Добре, всім па.